Добрий день. Е, Хочу представити вам свій проект щодо виконання завдання по створенню форми в ActiveCampaign з мультивибором, а також створення автоматизації, яка розподіляє контакти до відповідних списків залежно від значень полів форми. Я створила форму е, в ActiveCampaign. Е, Форма щодо підписки на курси талантів. Нам запропоновані тут курси Piano for Beginners, Creative Drawing and, і Vocal Beginner. А після того, як людина натискає кнопку Submit, вона потрапляє у список в ActiveCampaign All Students, і звідси стартує моя автоматизація, значить, яку я створила через додавання if-else. Значить, перше if-else в гілці Yes. В мене, якщо людина обирає піано курс, і тоді їй присвоюється тег курс піано, а також цей контакт додається у список Piano Students. Також буде відправлено імейл Welcome to Piano course з посиланням на курс піано. У гілці No нам дає можливість створити новий if-else, де в гілці Yes умовою є обирання курсу Drawing, малювання. Якщо контакт обрав цей курс, йому додається тег курс Drawing, а також він додається в список Drawing Students. Ну і отримує email Welcome to Creative Drawing з посиланням на курс художній. Також у гілці No я створила новий if-else, де потрапляють, куди потрапляють контакти в гілку Yes, які обрали Vocal курс. Цим контактам додається тег курс Vocal, а також вони потрапляють у список Vocal Students. Звісно, отримують email Welcome to Vocal Beginner.
з посиланням на вокальний курс. А також в гілці No я створила очікування в один день. Наприклад, якщо людина зареєструвалася, тобто почала, відкрила форму, почала реєструватися і не обрала жоден курс. Тому тут в мене очікування в один день і також надсилання імейлу Still thinking about joining, і пропонується з'єднатися з оператором для того, щоб, можливо, щось іще для себе уяснити. Дякую.